Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики каналу. Сьогодні у нас 24 березня і знов я в Роми. Я вже той прошлий раз говорив на відео, що будемо цього комбайна забирати. 410-го. Зараз будемо пробувати його грузити. Зняли ми драбину з нього, а то вона буде всю дорогу в зеркало показувати, це мешає. Воно вона лежить. Десь положимо її. Ну і Рома заїжджає. Не? Ти сюди хоч вийди. Він тут стане. Давай, давай, давай. Іди туди стой.
Їдемо. О. Так, дорогі друзі, жатка зараз буде загружатися. Чуть починає дощ такий моросить уже невеличкий. Помахай підписчикам, будеш дивитися.
Давай, пускай вещи.
Куди ти її будеш брати?
Та ми во візьмемо тут неї з тої сторони. І попробуємо туди.
Я вже й забувся. Тут, та ще треба туди десь спереду брати.
О, так як по
Ну так, дорогі друзі, загрузочка жатки пройшла успішно. Зараз закріплю. Рома познімає цепи. Бо тут вже треба поспішати, бо у нас таке, як тут. Таке, як чуть-чуть стає дощ. Вже ця машинка мені грузила в прошлому році. Цей товариш приїжджав грузити. Нема зараз в Ромі добре що знімати. Sampo 580 є. І то який? Якийсь New Holland чи що? Зніму. Рома ще не привіз комбайн і каже, там ще багато в Європі, де він бере там сніг. Комбайн великий. О, New Holland. Такий комбайн. Великий комбайн. Ну, а це в його тут сівалки. Сівалка. І преси. Нема зараз дуже великого вибору. Пройду трошки, то є підписчики шукають, що я не хочу знімати. Є. Я хочу сказати, що не всі хочуть, щоб знімали. Є такі люди, що хочуть, щоб знімали, і другі є не хочуть, щоб знімали. І через те я не завжди знімаю. А то вже пишуть, ти конкурент, вже не хочеш ні в кого нічого знімати. Знімаю, але хто-небудь не хоче, щоб знімали.
Кому-небудь моя реклама. Я не рекламний агент, але вона не треба. Ну так ми загрузили, я лебедкою підтягнув, поспускав трошки колеса, бо він таке як трошки зависоковатий. І цей комбайн буде їхати на Полтавщину. Зараз я його закріплю. Тут поставили колодочку. Отак. Отак тут вийшло. І зараз буду закріпляти. Зараз же треба, щоб час був на закріплення. Вже, в принципі, погружене все вже. Ну і так, дорогі друзі, пройшла в нас знов загрузочка. Я не все показував. Підтягнув я трошки лебедкою цього комбайна. А що підтягнув? Отут стали колеса буксувати. На оцьому там внизу були, і тут, і стали пробуксовувати, і щоб він не злетів. Я його лебедкою підтягнув. Все вже закріпив. Вже він закріплений, все. Зацепили прицепчика. Жаточка лежить, все вже тут закріплене теж. І будемо вирушати. Трошки почався дощ, трошки став дощ іти. Ну, що там більше розказувати? Будемо виїжджати. Комбайн Миргородське, вроді би, чи як, на Полтавщину їде. Далеко трохи, звісно, з ним їхати треба буде. Ну нічого, документи виписані, все написане, заповнене. Будемо виїжджати потихеньку. Щось будемо по дорозі трошки знімати. Ну, слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, і так, дорогі друзі, підписники каналу, як уже я говорив, трошки став іти дощ на Волині. Задощило, кажуть, що ще буде і холодно. І знову ми поворачуємо на Варшавку. І знов нам ковельчани, знов нас ковельчани вітають. О, там, не знаю, може буде видно. Ну, а ми продовжуємо.
Дорогі друзі, на зв'язку диспетчер Анатолій. Всі, хто дивиться наш канал, повинні пам'ятати, що десь з місяць тому ми продавали комбайн sampo 650. Так от, ми його продали в Хмельницьку область, село Гвардійське. І десь день чи два тому хлопці, які в нас його купили, скинули нам відео, як вони на ньому працюють. І я, порадившись з батьком, вирішили викласти це відео в YouTube, щоб всі змогли побачити. Надіюсь, хлопці проти не будуть. Їм, до речі, привіт.
І так, дорогі друзі, підписники каналу, місто Сарни. Трошки йде дощ. Зараз я зупинився в Сарному, треба дозаправитися і буде заміна водія. Поїде далі мій син. Менший Сашко. Повезе комбайна вже. Я вже сьогодні другий день в рейсі. Вирішили, що він далі поїде. Зараз зупинюсь, перевіримо ремні, перевіримо цепи. Десь отут, де дві печі. Я думаю, я зупинюся. Ох, тут нема де зупинитися. Значить, заїдемо десь на
Дорогі друзі, підписчики, ми приїхали в місто Лубни, перед Лубнами стоїмо, Полтавська область. Вчора не знімали, поїхали вночі, можна сказати, цю дорогу падав дощ, було погано видно. А зараз будемо продовжувати рух, але ще знімемо інтересну машинку зустріли тут перед Лубнами, ночував я. Вон такий трал невеликий. Теж десь колега їде, везе. Ось така заправочка тут. Brent Oil. От ми будемо рушати зараз вже, нам тут вже десь 120 кілометрів вроді. Зараз будемо дзвонити, куди нам точно їхати. Так, дорогі друзі, прибули на місце. Зараз будемо розгружати жатку. Хлопці вже прив'язують. Зараз будемо пробувати. Так, дорогі друзі, жатка зараз будемо пробувати знімати. Комбайн приїхав в село Милорадове, Полтавська область. Нові власники будуть тут молотити, тут землі багато, є де розогнатися.
Не, підійди його постав. Бо воно сіялка й борони нужні будуть, а тоді, блядь, перечіпай його перенос.
Ну да. Ну давай на почуть. Тако бери трошки дай і попробуй, чи є тормоза. От. Давай, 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 давай. Помаленьку, помаленьку, давай, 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 давай. Тримай, зараз будеш тримай, тримай. О, добре, тормоза є.
Женя, і це
Ні, ні, не треба, не треба. Давай на потихеньку. Давай, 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 давай.
Давай не спи, блядь.
Давай, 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 ним. О. Помаленьку.
Ще трошки.
Ще, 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 ще. Ще.
Я дальше, отходь.
А тепер тако хай нажми і хай їде, їде, не тормози же, бо.
Вообще не тормози.
Да, просто давай і пішов. Давай, давай, не тормози, давай, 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 давай.
Все, дорогі друзі, отака розгрузочка нашого Sampo 410. Нові власники приїхали додому. На топіру. У наш рейс доходить до закінчення. Всім пока, все буде Україна.